Ну що, ще є час старічкам погайпувати з кіношки? А сьогодні у нас інтриги, розслідування, срачі і дебіли, які не можуть вчасно закрити рота. Коротше, FNAF в чистому виді, прям з пробірки. І все це навіть не з причини, що черговий фанмейкер видав пост, що починається зі слів «Хто ж знав, що їй було 13?» А що цікавіше, це ще й пов'язано з амбітним і справді крутим проєктом, на який чекали тисячі, якщо не мільйони людей. І тому справді заслуговує на звання, якщо може не найбільшого, але одного з найбільших скандалів в історії франшизи FNAF. Ну що, ви готові? Поїхали! Все почалось 21 серпня 2020 року. Пандемія, карантин і FNAF. Так, Скотт Кофтон. Щоб усі, ну тобто я, не казали про цю прекрасну у всіх сенсах і в переносному теж людину, іноді він вміє зробити реально гарні ініціативи. І він анонсує Fazbear Universe. Що таке Fazbear Universe? Це ініціатива з підтримки фан-проєктів за гроші особисто Скотта, який не приховує, що розбагатів він на іграх знатно. Трамп підтвердить. Тож в чому смисл? Скотт безкорисно підтримує ряд розробників фан-ігр, гарантуючи повну свободу, чого не гарантує Трамп, і усілякі наступні бенефіти після випуску, по типу фінансування мерчендайза, додаткових сюжетів і так далі. І дістається такий Deus Ex Machina відомим фан-серіям «П'ять ночей з Кенді», Top, The Joy of Creation, Шедевр, Pop Goes, ніколи мені не подобався, і One Night at Flumpty's. Про це є окреме відео, обов'язково гляньте за підказкою. А серед цієї серії сховалася та темна корівка, чи як там кажуть. Коротше, FNAF Plus. На момент 2020 року про це творіння ніхто не чув, але як не дивно, саме воно зайняло лідуючі позиції серед очікувань цього шановного фанатства. Чому ж? Хто був автором? Філ Морг, або ж Phisnom, людина, яка створила ряд фан-ігр, зокрема ремейк FNAF 2 та Тінь над Фредді.
Need to hang up that computer call.
Знаю, ви вперше чуєте, але я особисто не гравши чув про ці ігри лише похвали. І кому як не такій людині треба було дати ініціативу, переробити з нуля FNAF 1, тобто повний ремейк, так, це і є FNAF Plus. І оцих трохи збочених, захоплених і вкрай дивних людей відправили у вільне плавання на досить свобідному гаманці. Що могло піти не так? Еге ж? Ну, загалом з усіма іншими й досі все добре. FNAF 3 вийшов буквально трохи більше, ніж за рік, і ніж досі розробляються. Щодо FNAF Plus, вже 12 вересня того ж 2020 року був створений офіційний канал гри. І як же проштовхувати в маси те, що має одночасно зайти і олдскулу, і новачкам, і, ну коротше, всім. Трейлер, загадки, в принципі, так. Але основу реклами склав VHS. Автор почав створювати VHS горрор відео по своєму проєкту, а я нагадую, що це був 2020 рік. Розквіт VHS саме по FNAF, тобто такі канали, як Squimpus McGrimpus, Member і ще купа іншої веселухи. До речі, якщо хочете огляд на щось цього, чи може загальний екскурс поняття, пишіть в коментарі. А зараз пропоную зробити невеликий розбір випущених розробником відео в моєму класичному стилі, щоб ви могли зрозуміти, за що так закохали цей проєкт і наскільки ж якісно, чорт побери, воно виглядає. Гем-гем. 12 вересня 2020-го. Проблема зв'язку. І ролик відразу починається з виду з камери, їдальні оригінальної гри.
Так камера їздить близько 40 секунд, поки не з'являється аніматронік. Сам Бонні навіть не дивиться у камеру, а просто стоїть на місці. Наступні три відео датовані 20 січня 2021 року. Рутинна перевірка. Ролик показує, як виглядає щоденна перевірка на справність Фредді. Прокинутись. Озирнутись. Привітати аудиторію. Невеличка розмова. Дружній сміх. А тепер невеличкий тайм-аут. По-перше, дизайни виглядають неймовірно, але до цього повернемось пізніше. Вже з перших секунд можна відмітити, що автор розуміє, чим страшні аніматроніки і як обривчасто неприродні вони мають рухатись. І все тільки прогресує аж до моменту з невеличкою розмовою. Якщо ви не помітили, то весь час Бонні стояв без руху, але тут, коли його силует залишився у темряві, видно, що він визирає з пітьми прямо на нас з посмішкою. Проте, враховуючи, що фокус на Фредді, це навіть розгледіти складно. А те в кінці очі Фредді теж повільно сповзають на глядача, бо він теж помітив, що ми тут і дивимось на нього. І після цієї кульмінації нас вбивають цим. Ти очікуєш його почути, але подив викликає те, що навпаки не чутно нічого. І тільки згодом ти розумієш, що звук просто відстав від відео, поки очі Фредді закочуються і стають повністю чорними. Тихі години.
Це відео повністю передає це враження, що з тим, що ти бачиш перед собою, щось точно ненормально. Так, вони рухаються як роботи, веселять дітей, йдуть за програмою, але ці їх підвисання, закочування очей, нерозбірливість рухів і Бонні. Ці очі, що мов виглядають з чорної безодні, мов там всередині щось темне, жахливе, і воно лише симулює програму, симулює щось живе. Ото це справді горор, побутований на страху від аніматроніків. Виступ на сцені.
Follow me and I'll follow you, and we'll think of a million things we can do. We can go to the store and steal candy and toys, and we can to the graveyard and make lots of noise. We can both run away to a tropical land, put our fish in the air and our toes in the sand. We can float out to sea on a ship with big sails, making video films of the dolphins and whales. Everyone see what the world could be if you just take a chance and you follow.
Музика в цьому відео підібрана ідеально. Окрім того, що ритм перфекційно підходить для горору, так і не складно повірити, що щось таке й могли увімкнути в 80-х. Тож Чіка співає про те, що ми могли б зробити разом, навіть вдертись на цвинтар і влаштувати купу шуму, якби тільки ти пішов за нею. Причому в той момент, коли вона підвисає, очевидно, що щось відбувається поза межами погляду камери. Навіть аніматроніки в останній сцені всі дивляться в одне й те ж місце. Просто фуф. І серед викладених відео це здавалось все. Проте під час співу, можливо, помітили, що деякі літери явно виділяються чи взагалі зайві, і от вони якраз при складанні дали покликання на п'яте секретне VHS відео. Нічний режим. Ролик починається з того, що ми просипаємось з видом з костюму Фоксі і оглядаємось по сторонам.
А потім чуємо це. І саме можливо момент усвідомлення душею, що вона назавжди замкнута в холодному металі, погляд звичайним людським оком замінюється на червоний роботичний. За найрозповсюдженішою версією, це було перше пробудження душі всередині Фоксі у новому тілі після того, як туди запихав труп його вбивця. І саме тому дитина пробує втекти, а йому вже ніколи не суджено повернутись до своєї сім'ї. Він закритий тут. Окремого огляду варті оці галюцинації, чи радше просто тизери, які показані у момент спроби Фоксі втекти. Тут є просто кадри з того, що ми бачили, різні моделі оновленого антуражу, навіть всім відомий плакат, постер про зникнення дитини і врешті оновлена маріонетка. І виглядає вона тут ще гірше, ніж у другій частині оригіналу. Занадто деталізована, як для іграшки. Тут варто розповісти, що у гри майже відразу з'явився власний твіттер. Окрім того, частину інформації постив сам phisnom на своїй приватній сторінці. І там спочатку вийшли 4 сети з гри, потім почалась мовчанка, яка йшла аж до літа 2021-го. Тобто фактично півроку про розробку було майже нічого не чутно. Але в принципі для інді ігр, навіть спонсорованих, це не настільки незвично. Он подивіться на того ж Морі, який поки вийшов, фанати вже встигли одружитись і нових фанатів настругати. І мовчанку порвала от оця гіфка з класичним же зображенням Фредді, який стоїть під офісом і збирається напасти на гравця. Проте не сказав би, що вона тут дуже якісно виконана. Він мов тільки що біжав до тебе через усю піцерію і трохи захекався. Але не суть, адже буквально через 2 місяці вийшов анонс нового та й останнього серії vhs відео, що виходить якраз на річницю анонсування гри. Взлам і проникнення. Ролик починається з того, що нам показують трохи локацій піцерії. А сам сюжет бере начало з головного персонажа, який підходить до кафе і проникає через заблокований головний вхід всередину.
Тут же можна зрозуміти, що дивимось ми з очей підлітка чи взагалі дитини, як мінімум судячи по оформленню його презентації про паранормальних дослідників, і по тому, що крім ліхтарика та суперкрутого детектора привидів, ми взяли приписка саме татову камеру. А розслідувати збираємось ми загадки. Чи рухаються аніматроніки вночі, що за шторами у піратській бухті, чи є охоронці тут просто наживкою, дуже підозріло. Та що ж сидить у величезній коробці? Тож першим нашим пунктом призначення стане сцена для виступів. Головний персонаж вирішує оглянути усіх трьох аніматроніків, проте зупиняє свій вибір на Чіці. А в цей час грати на вихід самі закриваються. Наступна наша зупинка – піратська бухта. Ми відсмикуємо штору, проте за нею нічого не видно, окрім повної темряви.
Третя зупинка — офіс охоронця. Ми йдемо правим коридором оригінальної гри, причому фокус мов спеціально концентрується на камері охорони. І нарешті офіс. Він виглядає особливо у темряві просто даховідривно. Але зненацька детектор привидів знову починає гудіти, і я обожнюю цю сцену. Щоб рятуватись, ми змушені запертись у кладовці, і у нас навіть є час достеменно її оглянути. А вам не здавалось дивним, що на посту взагалі не було охорони? Так, він вже був розчленований у костюмі. Музика з детектора, що раніше грала уривчасто, починає набирати обертів.
Усі відламані частині аніматроніків дивляться у нашу сторону, мов нарешті помітили нас. Здається, мов саме мертве тіло всередині костюма співає нам про радість весни. І саме на словах про те, що ми маємо закрити очі і відчути весну, двері позаду повільно відчиняє Фоксі з повністю білими очима. А другого виходу звідси немає. Ми спробуємо тримати двері, але чи може протистояти дитина величезному металевому чудовиську? Музика ж волає, що двері все одно відкриються, і ми не вистоїмо, хочемо ми того чи ні. Так чому просто не закрити очі і сказати бувай весні? І все, що ми бачимо в кінці, це жахливу хижацьку пащу Фоксі, що ховається в темноті зали. Кінець. Сказати, що це тоді порвало фанбазу, ще й поряд з усіма іншими відео, це сказати нічого. Навіть була суперечка, що ти очікуєш більше, FNAF 9 чи плюс? Суперкрутий горор в контексті того самого оригінального, вже призабутого першого FNAF, з купою дрібних відсилань на першу версію, ще й з презентацією нової механіки самого ремейку, детектора привидів. Це був просто фурор і справді пік цього проєкту. Залишалося лише чекати новин про реліз. В цей час на вже згадуваній сторінці гри в Твіттері виходило все більше різних тизерів, і продовжувалося це увесь наступний рік. Просто купа скріншотів з гри чи спеціально згенерованих модельок. Це варто тримати у мозку. Вже 4 лютого сам phisnom вирішив опублікувати відповіді на ряд найпопулярніших запитань щодо проєкту. І давайте же заглибимося у це чтиво. По-перше, phisnom каже, що гра буде в рази темніша і візуально, і сюжетно за всі інші ігри франшизи, а геймплей буде більш концентрований на глибині та навчаваності ворогів. Причому ніякі частини оригіналу не будуть прибрані, а довжина таки залишиться на 5 основних, шостій та екстра ночі. Графіка теж залишиться повністю у 2D, бо типу дух першоджерела. А що найжорсткіше, телефон Гая теж виріжуть і замінять на якихось персонажів, яких буде цікаво побачити фанатам, що б це не значило. Звісно, там ще була купа запитань про переклади, імпорти, додаткові асети, але буквально на кожне з них Філ просто сказав ні. На початку літа 2022-го затизерили просто неймовірну нову механіку, яка змінить усе враження від гри. В меню можна буде дизайн мапи міняти. Ну, окей. Корисно, мабуть. І так плавно підійшла вже друга річниця розробки. За словами Фізно, проект вже мав готове оформлення, геймплей та все інше. Залишалося лише доробити звук, пару правок і все готове. Тому не дивно, що в цю дату вийшла сторінка гри у Steam, і до того ще одні відповіді на запитання. Якщо коротко їх передати, курс у розробці той же, нічого змінювати не будуть. Точка. Заявляється, що так зафорсений детектор привидів буде мати мінімальну роль, причому ні міні-ігр, ні тим паче навіть акторів озвучання у грі не буде. Ніяких нових фіналів, ніяких нових аніматроніків, ніяких катсцен. Зате гляньте, який трейлер прикольний. Уті-путі. Це був той момент, коли багато гравців відвернулись від цього проєкту. Бо робити щось вже 2 роки, максимально підвищувати планку якості, а потім казати, що у грі змін не буде, це просто розчарування. Проте реліз вже наближався. Як же phisnom відповів на постійні закиди в його сторону? Ну, він просто продовжував постити купу тизерів. І не зрозуміти неправильно, моделі виглядають просто чудово. Серйозно, цей новий схожий на скелета Бонні, масивний, мов справжній медвідь Фредді, розламана та розкойобжена Чіка і, звісно, просто кошмарний Фоксі. Ці от настільки, наскільки потрібно, реалістичні локації виглядають круто.
Але не коли ти їх бачив вже в сотий раз. Складалось таке відчуття, що буквально всю гру можна було зібрати з цих зображень. Скоро взагалі почались якісь фонди, збори, а найбільше обурило фанатів, коли phisnom став замість гри форсити власного аватарного персонажа, свою сторінку в Твіттері, а врешті почав стрімити по кілька годин на день. І стрімив він не щось про FNAF, ні, це був просто відвертий треш. Найчастіше летсплей чи якась інша срань. І це вам нічого не нагадує? Розробник, який каже, що гра точно скоро вийде, а сам стрімить весь час, то мисно відволікається на купу якоїсь вторинної хріні. Якщо ви не знаєте, хто такий НДРДФ, то теж пишіть у коментах, може, розповім колись. Угу. Дуже популярною і досі є версія, що FNAF Plus просто був або не готовий, або не відповідав очікуванням аудиторії. Автор максимально хотів відтягнути момент виходу, щоб цих людей, які прийшли за проєктом, хоча б частину притягнути на вже власний контент. І треба сказати, йому це вдалося, адже й досі він продовжує цією хрінню займатися. Така ситуація тягнулась наступний грьобаний рік. На будь-які запитання про гру phisnom або морозився, або блокав, або відповідав максимально агресивно, аж до погроз. А одного разу він взагалі сказав, що проєкт лежить вже півроку готовий. Невідомо, скільки все це ще тривало, але будь-яка клоунада врешті має завершитись. Цей раз не був виключенням. Я не хочу заглиблюватись у ту ситуацію, але зовсім без цього ніяк. Ну, всі ви знаєте, що буквально в липні цього року до Security Breach вийшло DLC Руїна. Філ теж пограв у нього і висказав свою думку, що гра кал. Не може його судити, хоча все-таки у Руїни є певний плюс. Вона вийшла. І один з твіттерців написав під його постом досить ще невинний коментар, що давайте так само гнобити плюс, коли той вийде. Тут же на цього хлопця накинулись хвилі фанатів phisnom, які засилали коментатора погрозами та трешовими відосиками. Сам phisnom це не те, що ігнорив, а тільки підтримував, бо він, бачите, не любить критику. Скоро така ситуація репост за репостом викликала увагу всього фандому. Ті спочатку сказали, що взагалі-то що б він там не ляпнув, але так діставати людину не можна. А потім ще підключились фанати з запитаннями. А де ж твоя то, друже, гра? Це призвело до такого суспільного резонансу, що Філа просто прибрали з ініціативи Fazbear Fanverse. І ще залишився шанс на передачу проєкту комусь іншому, але буквально через декілька днів сторінку гру зносять зі стіму. Сам Філ засняв відосик майже на 40 хвилин з вибаченнями, який вже видалив. І після невеликої перерви та знесення більшості постів про розробку, пішов далі проводити свої прекрасні стріми, постити крінжу та записувати всіляку срань на YouTube. Фінал. Чи вірю я, що phisnom просто гівнюк, який нічого не робив? В принципі, так. На такому місці, коли тобі видали бюджет на ремейк однієї з найкультовіших ігр без іронії всієї історії, коли мільйони людей чекають твій проєкт, така поведінка просто тупа і непристойна. Не можна замість реально крутої гри годувати усіх якимись скріншотиками та відосиками, ще й під акомпанемент стрімів, де ти буквально напиваєшся і граєш в срань. Тож, все, що у нас досі є, це неймовірно круті VHS ролики та купа скріншотів і футажу. Ну і трішки моралі. Робіть свою працю якісно. Не беріться за те, що ви не можете потягнути. Не вивалюйте весь контент гри до релізу, просто не будьте муднями до усіх навколо. А тепер подумайте, а нам взагалі був би потрібен саме такий ремейк FNAF? А ну і ще й підписуйтесь, вподобуйте, зберігайте плейлисти, ширте друзям і жмакайте дзвоник. І бажаю в шафі знайти, як завжди, себе, а не кошмарного Фоксі. Па-па.